Доброго дня, шановні телеглядачі. Я, Анатолій Гарагатий, продовжую вести свій YouTube канал. За 8 останніх місяців я не виклав в ефір жодного відео, і на це є вагома причина. Що ж сталося зі мною за цей час? Я, Гарагатий Анатолій Борисович, мешканець селища Савинці Балаклійського району, що на Харківщині. Через півроку мені виповниться 70 років. Із цих 70 років я 50 років був фотографом. Знімав багатьох мешканців Балаклійщини на фото, на відео, робив людям пам'ять. Розпочинав знімати кіно ще 16-мм чорно-білою плівкою майже 50 років тому. Потім, одним із перших в районі, купив в 1992 році відеокамеру і почав знімати історію нашого краю. Знімав шкільне життя декількох тисяч дітей, яким пощастило, з 1 по 11 клас. Знімав різні заходи, життя і працю багатьох мешканців міст і селищ, знімав весілля і зустрічі ветеранів війни. За весь цей час в мене накопилося дуже багато архівного матеріалу. І в грудні місяці 2021 року я відкрив свій YouTube канал під назвою «Анатолій Гарагатий. Архівне відео». Я розпочав викладати свої документальні фільми і за 2 місяці виклав 250 різних архівних відео. Коли розпочалася війна і в селище Савинці зайшли російські війська, а це відбулося 2 березня, я, не вагаючись, так як займаю активну життєву позицію, своєї квартири, зняв на відео і зразу ж виклав в інтернет колону російських військ. За цей вчинок прийшла розплата, і 28 травня мене заарештували у себе на дачі, зробили обшук, а потім відвезли до Балаклійської РВС, де я провів рівно 100 днів, як один із самих злісних ворогів бендерівців в Балаклійському районі. Спочатку мене звинувачували у тому, що я коригувальник, потім за те, що розмовляю українською мовою і є бендерівцем, а саме головне за те, що я відмовляюся працювати з ними. Вони хотіли, щоб я вихваляв російську визволительну армію і Путіна у себе на каналі. Я весь цей час відмовлявся і тому сидів більше за всіх. Сидів би вічно, аби не українська армія, яка накопичила зброю і готова була до наступу. 4 вересня мене відпустили з полону без документів. Дома мене чекала моя люба дружина Наталочка, якій після мого арешту дісталося тут, вже від своїх.
Ось такими ми були 4 вересня в день зустрічі. Так як мене забрали при обшуках все, що можна забрати, і де воно все це я до сих пір не знаю, то працювати далі було ніяк і нічим. Добре, що є друзі, які дали на час і відеокамеру, і я почав знімати наслідки руського міра, наслідки визволителів. Адже вони і насправді визволили нас від світла, інтернету, газу і води. Що можна сказати? Справжній визволительний руський мір. Їздячи селами і містами, я побачив сотні зруйнованих будинків, море сліз і горе ні в чому невинних людей. І дивлячись на оцю розруху, мимоволі думаєш, ми самі винні в тому, що ця війна прийшла і до нас. Адже ми ще 7 років тому їздили на Донбас, бачили все те, що там відбувається. Я знімав кіно і показував його тут своїм друзям і рідним, а з нас сміялися і говорили, що ми все це вигадуємо, і Росії на Донбасі немає. Я за тиждень об'їздив 8 шкіл, де навчалися тисячі учнів, яким давали знання. А прийшов руський мір, і тепер наші українці будуть навчатися в ось такій Веселівській, Кунівській, Чистоводівській, Залиманській, Вербівській, Балаклійській шостій школі і в декількох ізюмських школах. Як можна дивитися на таке без сліз, я не знаю. А ще мені пощастило 16 вересня. Я запланував цього дня поїхати до міста Ізюма, щоб побачити все своїми очима. І якраз цей день були там журналісти з усього світу, дивилися і знімали це місто після визволення від російської окупації. Цікаво було працювати разом з професіоналами. Всі були вражені тим руїнам і звірствам, які дісталися ізюмчанам. Більше 400 чоловік були перепоховано ось на цьому лісовому цвинтарі, де було ідентифіковано кожного загиблого. Дивлячись на все це, я радий, що я з дружиною живий, що з допомогою небайдужих людей я отримаю і відеокамеру, і комп'ютер, і все те, чим можна працювати. Я знаю, війна вже скоро кінчиться нашою перемогою, перемогою добра над злом. І Україна почне відбудовуватись. Того, що було раніше, цього вже не буде. Люди цього не дозволять. І мені, я вважаю, не соромно буде через деякий час передавати ту країну в руки своїм дітям і онуці. В це я вірю і всіляко цьому сприятиму.